Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Nine двадцять Римська чотири один Fall Green S E. <clears throat> В назві літери S E вказують, що велосипед на шиманівському обладнанні. Люди, коли купують велосипед <clears throat> Merida Big.Nine двадцять Римська чотири один, вони повинні розуміти моделі в двох варіантах. З літерами S E мається на увазі обладнання суто на шиманівському е, обладнанні, і таке ж є обладнання, але вже там іде Тектро. Два варіанти, трішки різні ціни, але взагалі два однакових велосипеда. Чому таке трапилось? Тому що коли був коронавірус, торгова марка Shimano не всіх задовольняла своїми е, е, виробництвами. Невелика кількість тоді була е, в виробництві. Тоді е, багато велосипедних компаній встановили, вставляли на велосипед обладнання інших брендів, Тектро, наприклад, наприклад, Sunrise. Зараз вже все налагоджено і торгова марка Merida робить велосипед більш привабливим для покупців. Взагалі-то треба відзначити, купуючи велосипед Merida, у вас завжди пріоритет за ціною по відношенню до якості велосипеда. Через те, що торгова марка Merida має свій власний велосипедний завод, який виробляє велосипед від початку і до кінця. Колеса збирають, ем, варять, фа-, варять раму, фарбують раму, все-все-все-все на одному заводі, в одному місці. Тоді як е, всі інші торгові велосипедні компанії, взагалі-то існують два велосипедних заводи, які мають на власному, дві, два, два, дві велосипедні компанії, які мають власні заводи. Це Merida і ще одна, не буду казати, рекламу давати за іншої компанії. А всі інші велосипедні компанії, Bergamont, Cannondale, Giant, Trail, все, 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 багато, багато, багато велосипедних компаній виробляють свої велосипеди за допомогою різних заводів. Е, варять рами в одному заводі, фарбують на другому, колеса збирають на третьому, обладнання потім привозять з четвертого місця, все це докупи довозять до іншого місця. І, звісно, за всю цю оту логістику, е, подорожі автівок сплачує кінцевий покупець. Тоді як велосипедний Шанувальник велосипедів Merida, купуючи велосипед з Merida, має можливість захищеного свого кошелька. Зберігання грошей завжди приємно. Тому велосипеди Merida не мають зайвих витрат на от, виробництво свого велосипеда. Тому велосипеди до вас приходять з більш привабливою ціною, але високою якістю. Висока якість, звісно, через те, що торгова марка Merida має свою власну перегонну компанію, велосипедну перегонну компанію Merida Бахрейн, яка всім, на всьому світі відома. І, звісно, якщо власник велогонна компанія, то і виробник повинен виробляти якісні велосипеди для всіх велос... любителів, шанувальників велосипедного спорту. Покришка у велосипеда Merida Big.Nine двадцять S E римська чотири та літера один має наступні свої переваги в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому що в дві тисячі двадцять п'ятому році ця модель, модель вже йде в обладнанні Шиманівському. S E, повторююсь. Fall Green рама, як ви бачите, достатньо красива, цікава така фарба. Е, покришка Merida, ну, як я і казав, е, легка, м'яка, гнучка, легко відпрацьовує на асфальті. Ну а на бездоріжжі по горам буде міцно тримати. За умови цих бокових шипів велосипедист надійно тримається на різних ґрунтових дорогах. На підготовленої дорозі по місту теж буде легко їхати. Обід подвійний, міцний, алюмінієвий, надійний. Що і треба казати, коли ви купуєте гарний велосипед. Камера під автомобільний ніпіль, товстий ніпіль, легко накачати любого автошанувальника. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь, надійність, міцність велосипедного колеса залежить від оцих шприх. Е, втулочка шиманівська е, з ротором, який кріпиться гайкою одною, центр лок, як його кажуть. Саме колесо е, кріпиться за умов легкозйомного ексцентрика, зняли, поставили, не треба ніяких зайвих ключів, якщо ви будете користуватись, велос... будете знімати колесо для якихось своїх потреб. Гальмова система, як я і казав, шиманівська. Шимано – це завжди гарна якість. Вілочка у нас Сантур, стандартна, легка, алюмінієва з двома регулюваннями. З одного сторони рычаг, регулюючий міцність пружини. Тут, е, обгортаючи оцей рычаг, висовується на два сантиметри поршень, який здавлює пружини, щоб зробити більш комфортну працю амортизатора в залежності від ваги велосипедиста. З іншого боку, локаут. Отак от, от ми чи вимикнули, чи вмикнули е, працю, працю самого амортизатора. Це для того, щоб їхати по шосе і мати перевагу над іншими велосипедистами. Тому що гірський велосипед, коли по шосе їде, буде зайва амортизація передньої вілки. Велосипедист, коли прискорюється, він завжди тягу, тіло переносить на переднє колесо, приподимається при, при прискоренні, і тоді починає працювати амортизаційна вілка. Цей, цей час е, втрачається ка пе де. Е, силу, яку задають ноги велосипедиста, зменшується через те, що амортизаційна вілка на себе бере оту швидкість ка пе де велосипедиста. Тоді, як ви будете блокувати ход вілки, ось так от, чик, у вас вілка становиться жорстка, і ви на прямій дорозі по шосе можете більше розогнатись, легше розогнатись, тримати легше буде швидкість. Тому е, тут е, є можливість регулювання вілочки. Рульова, бачите, тут отак от, от вона е, роз, е, роздута знизу, зверху зужена. Це каже про е, велику міцність вузла велосипедного. Знизу великі міцні підшипники. Вони витримують навантаження зверху, яке ложиться на раму. Ось тут зверху тонкіший, більш тендітний підшипник, тому що зверху тут менш навантаження, тому що у велосипеда тут невелика е, е, напруга на оцей часть рульового стакана. Тут стоїть легший підшипник, але за умов цього велосипед витримує велике навантаження і зменшує вагою сам велосипед. Винос керма алюмінієвий від торгової марки Merida. Це стандарт, як я і казав. Виробляють все-все-все на своєму власному заводі. Кермо сімдесят сантиметрів завдовжки. По центру, як ви бачите, воно таке товстіше, а краям воно звужається. <coughs> Мається на увазі, по центру тут більш тонкіше стіночки керма, для того, щоб вагу е, прибрати. А по краям вже більш е, товстіше, щоб кермо не, про, не прогибалося. Гальмова система шиманівська. Перемикачі шиманівські, вони е, поєднані. Тобто е, у нас трансмісія два на вісім, і через це ліва рука, е, манетка поєднана з гальмовою ручкою, має манетка шкалу один, два. Е, сама ручка гальмова е, металева під два пальця. Є Дзвіночок. І два клап, два перемикача. Ось тут руками ми перемикаємо переднього перемикача. Праворуч манетка поєднана з гальмовою ручкою. Моноблок, як його називають, один, три, шість, вісім, градація шкали. Ви завжди знаєте, на якій швидкості у вас задній перемикач. Ручки, вони такі ребристі. Якщо буде в жару їхати велосипедист, рука не буде прокручуватись. Дуже приємно до, на дотик. Оці гальмові ручки. Їх називають не гальмові ручки, а ручки керма. Їх називають гріпси. Оце гріпси, вони і м'які, і одночасно надійно тримають руку. Е, також варто відзначити, що велосипед Merida двадцять S E, римська чотири один в даному кольорі Fall Green, має інтегровані тросики в раму. Вони входять ось тут, як ви бачите, в раму. Це інтегрована проводка для того, щоб у вас об раму не дрібіжали оці тросики. Тросики гальма і перемикача. Все сховано в раму, все зроблено дуже цікаво. Це сучасний велосипед для сучасних велолюбителів. У дві тисячі двадцять п'ятому році велосипеди Merida більш привабливі, тому купуйте гарне і катайтесь на гарних велосипедах. Велосипед Merida Big.Nine двадцять римська чотири один S E попереду має шатун на дві зірки. Е, шатун алюмінієвий, пластиковий педаль, дві зірки дозволяють легко перемикати передній перемикач по відношенню до заднього. Не треба контролювати перекос ланцюга, тому що дві зірки дозволяють використовувати, використовувати любу передню зірку з любою задньою е, зірочкою касети. Ззаді у нас шиманівська касета і ацера перемикач триста шістдесят. Ось такий перемикач. Ось такий е, налаштований перемикач працює чотенько в будь-яких умовах на е, велосипеді оцьому. Також позаду у нас е, покришка від торгової марки Merida. Як я і казав, виробник виробляє все для вас. Розмір покришки двадцять дев'ять на два і два, камера автомобільний ніпіль, позаду у нас стоїть шиманівська втулочка. Ну і звісно, у нас позаду стоїть шиманівський гальмовий ротор. Це ротор І е, каліпер. Все гальмова система гідравлічна шиманівська. Ось тут у нас два отвори на рамі. Відстань чотири сантиметри, для того, щоб сюди поставити підніжку. Підніжка за окремі гроші. В нашому магазині є підніжки, які можна сюди поставити. Вони тримаються дуже міцно, не помітні. Це дуже зручно, коли у вас у велосипеді є підніжка. Сідуха регулюється за висотою, за умов ось легкозйомного ексцентрику. Чик-чик, без питань. Треба налаштувати під свій зріст велосипед, будь ласочка, все для вас, все легко. Вал каретки у нас ось тут. Е, промпідшипники, там, де ми педалі крутимо, тут картриджний вал каретки. Це максимально міцний вузол для того, щоб ви не хвилювались в велосипедних перегонах. На велосипеді дуже е, комфортно мандрувати. Є дві е, позиції, куди можна поставити пляшку. Дві пляшки можна з собою возити. Раз і два. Легко і надійно. Ну, на кін-, наприкінці нашого відеоогляду стоїть відзначити вагу велосипеда Merida Big.Nine двадцять S E Римська чотири один, колір Fall Green. У дві тисячі двадцять п'ятому році, звісно, він обновився за умов своєї обладнання шиманівському, що і вказано на е, назві велосипеда дві літери S E. І вага цього велосипеда чотирнадцять кілограмів дев'ятсот грам. Враховуючи, що це гірський велосипед, Ем Те Бе, хардтейл, він достатньо легкий, міцний і саме шикарне, швидкий. Легко їздити як для дівчат, так і для хлопців. Легко їздити як по місту, так і за містом. Сподобався відеоогляд гірського велосипеда від торгової марки Merida. Модель називається Big.Nine двадцять S E, Римська чотири, літер, літера один, колір е, Fall Green. Приходьте в магазин на Харківському шосе в місті Києва, і ви цей велосипед можете самостійно помацати. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там ви можете замовити цей велосипед. Постійним покупцям, що? Завжди знижки. Хай щастить! До зустрічі!